Сьогодні я розкажу вам про деякі поради, які повинен знати кожен власник хвилястих папуг або інших екзотичних птахів. Це допоможе вам спростити догляд за вашим пернатим вихованцем. Година чаю для птаха. А чи знаєте ви, що ваші пернатики можуть пити чай? Але не всі чаї для цього підійдуть. Звичайно, птасі не можна давати чай, що містить кофеїн, цукор, барвники та ароматизатори. Я зазвичай даю своїй папужці Даші та Амадіну Тімі органічний ромашковий чай з аптеки. Такий чай можна наливати в пташину поїлку замість питної води і залишати там на день. Давати його можна 2-3 рази на тиждень, і він дуже корисний для кишково-шлункового тракту птаха. Прищіпки для їжі. Ви можете використовувати звичайну прищіпку, щоб легко почепити фрукти, овочі і трави для своїх пташок всередині та назовні клітки. Пластмасові прищіпки для цього підійдуть найкраще, бо їх легко мити. Перемішування корму в годівничці. Я роблю це для того, щоб лушпиння опустилося вниз, а цілі зерна піднялися доверху. Таким чином я бачу вміст годівнички і помічаю, коли треба насипати свіжий корм. До того ж, при наявності декількох годівничок з різними кормами, так можна взнати, які корма птах любить більше, ніж інші. Повторне використання зубної щітки. Хоча ця порада досить відома, я почала застосовувати її лише місяць тому, а тепер завжди так роблю. Просто візьміть використану зубну щітку, яку ви збиралися викинути, і використовуйте її під час миття годівничок та іншого приладдя в клітці. Особливо зручно мити щіткою вузьку поїлку та збирати з прутиків клітки пташиний пух. Привчаємо птаха до прикорму легко. Якщо вам потрібно дати птахові новий прикорм, до якого він не звик, спочатку перемеліть прикорм на порошок. У моєму випадку це сипуча мінеральна підкормка, яку я виготовила власноруч і про яку розповідала в минулому відео. Злегка оприсніть звичайний сухий корм водою, а зверху притрусіть прикормом. Саме так ми можемо приховано дати своєму птахові з'їсти трохи нового прикорму, а згодом, коли він звикне, то буде їсти його сам.